Ну що, відкидав я вже півгодинки, пробував під мостом, але боявся сапоги черпонуть. Занадто глибоко там стало, та й покльовок не було. Кидав мандулку і не тільки під опори. Ліворуч, праворуч, виловив чийогось шнура, який там сидить, так до нього рукою не дотягнувся. Хтось обривався, там бровка і не одна під берегом є, і втора тепер ще й затонула. Раніше на второй пішки стояв, кидав на перву, а зараз двойна ступенька, там зацепав тьма. Тут от кидав 4 грама дропшот. Я думаю, це так називається. Я вічно путаю джиг-риг, дропшот. Навірно, це джиг-риг. Чи не так? 6 грам поставив. Кидав 4. Нефіга. Приманочка ZEOX, чхути ZEOX. Да, ZEOX Element. Одна із найробочіших, із найуспішніших на цьому водойомі. Колір 004. Віолетта. <laughs> Віолетту покидав, але Віолетта не спрацювала. Але ви, хто відео дивився, знає, що тут не кислота, не машинка, а іменно оцей судаки стригли на раз-два. Да. Ідея так собі. Половить нерестового апрельського судака в начале февраля. <laughs> Ой, я б сказав би по-іншому, та не так звучало. Але я пам'ятаю цих судаків до війни. До нереста залишилося 12, 8, 20 годин. Перед нерестом останній день виїжджаєш на лодки, а він уже на точках стоїть, на лататтях. Кидаєш силіконку отводний, тянеш, удари, спінінг з рук вилітає. Це був 2001 рік. Я тоді відосів нормально насняв і ще весь нерест викладував в відоси, наче я з лодки рибачу. Збур'ївський кут. Здається, так казати не можна, <laughs> щось заглючило. І замін там не скоро ми порибачимо, навіть якщо орків знищать усіх і відженуть. То й таке. Трайзен 2,39, не 2,40, а 2,39 чогось. До 12 грам шикарна палка по судаку, по окуню оказалася. Я обычно привык на судака, це так, надо мінімум грам 30-40 тест, щоб просікати. 12-грамовка січе, дай боже. Інквізитор 25. Чудово відпрацьовує, в ньому одна біда, що він 25-й і він під цю палку. А мені зараз потрібен інквізитор 40-й, 4000 розмір.
Хочу на воблери. Через декілька днів на карачунах зійде крига, а там, я думаю, те пятно з фарватером уже відкрилось, і треба позвонити скорее. Я чувствую, куцаю вже там. <laughs> Я чувствую, як Серега де-то рядом на лодці. Там по-любому те пятно вже відкрилось фарватерне, де він карав фарватерних щучок. На живця вони, правда, зовсім не клювали, але я хочу, щоб воно ще більше відкрилось, плюс відкрився міляк, де ми весь час жерлиці відривали. Там щучки в комишах сидять, там, блін, надо в кума воблер позвонить в Херсоні, позичить. Там щучки будуть покарані, і то таке, так і буде. Добренько, ще полазимо, може, щас що придумаємо. Ех, смотали паличку нашу. Пакуємо приманочки, може, проїдемо до моста, де ми кололи судаків. Є здрава мисль, що там судак буде весною проходить на нерест або ставати на нерест, на ті чепи. Але це не точно. Але підписники казали, що судак так робить, але не в тому місці. Занадто багато, але. Як завжди, все прийдеться перевірити власноруч і на це витратити не один рік. Тому що з першого року ви фіг вгадаєте. От зараз я тільки, як крига сходить, дізнаюся, де ловилася риба. По кризі і карась, і красноперка, і линь, і окунь. Але толку як уже пізно. Крига була коротка, у нас ще й машина піднасрала. Невчасно так. Але то таке. Откидав і вздовж скелі, і прямо, і під опори, і так чітко все летіло. І чітка приманочка, юдочка, і шнури. І все чітко, от тільки навіть якщо риба є, брати вона не збирається. Але то таке, нікуди їй діватися. Прийде момент, почне клювати, а зараз ще навіть крига не зійшла. Да, місцяк, де ми пороли судаків, без комбеза просто не встать. І без лодки воблер не достать. Це факт. Вода десь на метр мінімум піднялася, якщо не вище. Але збоку тут були камінчики. Спуск, правда, не дуже. А ні, не цей. Ось тут ось. Так, там місцяк є. Бачу, даже камні поплили. Згони текли тут.
Джигиря, джигиря. Ой, джигиря. Може бути якийсь окунець. Ого! Оце тут штормило. Чепа добротна на судака впала, але ніхто її в воду ніяк ніколи не затягне. Ой, та й таке, порядок. От і перший обрив порвав, поводок флюрик весь одірвав, бо він толстенний 0,30 був, естественно, порвався б шнур. Я в шокі, поворачуюся, тут таке. А я тобі веточку приніс. Капець. Він ще й шаре, де хліб, а де веточка. Откуда він приплив, я не поняв. Розкладаю рюкзак, <laughs> оборачуюсь, лебідь ззаді. Зайшов з тила напасти неожиданно. ДРГ, блін, грьобане. Ще й щось шикає на мене, пшикає. Жопашник. Кря-кря-кря. Кш-кш-кш-кш. Спінінг, бачиш? Паразит. Красивый, конечно, но паразит то іще. Він, якщо тут будуть десь лиски, нирки, гнізда їхні, то він прийде ці гнізда розорить, а нирків і качок буде захватати за шию і топить, поки не втопе, поки не ізнічтоже всіх, поки не зачисте всю територію, якщо хто не знав, що таке лебідь. Я думаю, навіть в Ютубі і не тільки ролики ви бачили, що хватає качок за шию і просто топе. Зачищає територію, так сказати, для себе і свого потомства. Ну, як ми бачимо, це одиночка, пари немає. Можливо, молоденький. Гад такий. Хлібушка я не взяв, бо я ненадовго. Мівіна вроді була. <laughs> Прямо на шнур гад заліз. Що ти цинкуєш? Силіконочку хочеш вихватить? Прямо вздовж мішків тягну і толку нуль. Мабуть, піду обірву на них приманочку, але може все-таки проведу. Який окуньок схвате, хоча навряд чи. Та й будемо шабашить. Кажу один, він не один, він просто не в парі. От його пара. Шкребеться тут.
Але чого не разом, не зрозуміло. Можливо, наказаний <laughs> не подходи ко мне. Так, головне на цю паскуду не закинуть, а закинуть на рибну паскуду. От і мішечок. Оп, на першій же проводці. Що порвалося? Порвався флюрокарбон на вузлику со шнуром. А ні, я неправильно зв'язав. Все правильно, він порвався. Там, де надо, так сказати. Ну що, Трайзен, Golden Catch Inquisitor. Сматуємо до кращих часів, які, сподіваюсь, настануть через декілька днів, коли крига зійде повністю, відкриється велика вода і да взривуть мотори во ім'я нового лодочного сезону. Так сказати, не без цього. Ну а поки ссылочки на удочку, котушечку в описі під відео, там же і приманочки, і ниточка, до речі, хто купляє інквізитор, там бобіну шнура добротного дають в подарок. Ми коли брали 25-ку, я думав, нам подарили того, що ми такі класні <laughs> шнура. А оказується, всім на сайті подивіться, йде роздача бобіни шнура інквізитор. Він отработав рибалок 30-40, і йому хоч би що. Працьовитий. Та й таке. Добренько. Погнали додому. Оп. Ну що, всім добрий ранок. Не дуже добрий, бачите, підписники вже тут. Треба працювати, секундочку. Вічно мені шматья для вас мало. То те надо, то те. Щас бачу, надо електроштатив, крутящийся момент. Чо-то я фрикціончик попустив. Якорь, блін, чуть лодку не пробив. Хороша. А я сюди даже не заїжджав, думав, та міляк як міляк. А тут 3 кг. Фігак. Оце да. Ні, туди я в пасть я руку не засуну. В 150 раз я цю ошибку не совершу. В 151 раз.
Але пласкогубці знайти. А лучше медицинські ножнички. Було б добре. Прекрасненько, за язика зловив щукандру. Оп. Оп. Чвоп, хоп. І воблер на свободі. А це чи не найголовніше. <laughs> А ось це ось у нас. Ну як вам красава, ух. Чертяка бита. Чи сіткою бита, чи ще чимось. Ну я добив, мною добита. Будем считать, я добив. Одмучилася. Щуки зря час не втрачали, об кукан обкрутилися добротно. Тьху ти об кукан, об якір. Ці падлюки можуть, коли хотять, і можуть даже кукан розтягнуть цими вращеннями. Оце паща. Оце я вихватив зубастика. У них же ж скоро ще й зуби будуть линять. Оп. І човника сполоснем. Та йоханий бабай. Вічний бардак. Хто це воблери порозкидав по човнику? Хорошу секретну точку я знайшов. Главное, її нікому не здавати. Інквізитор свою справу зробив. Вічно забуваю, хочу сказати 2,10, но він 2,06. До 35 грамів. Він красавчик один такий. Котушка Mirox Air 3000. Так, воблерок кавунчик. Блін. Трос іще крепкий. Але життям побитий. Працюємо.
GoPro, знімай відео. Таки тигидик. Хотів сказати, джигуємо, твічим. Човника вітром крутить, воду мутить. Рибаки нас бачать і теж вічно мимо проїжджають, від'їжджають 100 метрів і стають. Як наче я щось знаю. А насправді я знаю менше, ніж вони. По факту. Окуня би десь подьоргать крупного в кількості. Але немає. Структур-сканер для цього надо і ноги. Кататься, кататься і ще раз кататься. А ну-ка он туди швирнем. Хороший закид. Уже лиски поприлітали, як наче весну учуяли, хоча ще приморозок обіцяють. Крутяться тут. Їх, кстати, щось чайки атакують, ганяють, не пойму чого. Може, просто чайка притирена попалась. Ну, сьогодні таке спостерігав. Попереду в рибаків на кукані, здається, щось є. Втроєм під електромотором. Човник десь як у нас, якщо не короче, наверно, 3,10, 3,30 максимум. Ай, та й таке. GoPro, знімай відео. Ха-ха-ха-ха, оце удар був. Кілограмовий. Та ні, даже кіла нема. Та й йоханий бабай сильно перетягнув. Рішив відкрити шпулю. Та цоп себе, що, під шпулю ушло? Крутіть барабан. Мірокс. Тільки не розлетися на запчасті. Щас неправильний один смичок і шестерня улетить.
Оп, порядок. А то новеньку котушечку буде жалко втрачати. Петрович, ти як там на дні, ти ще там, ти як там, нормально? Оп. Все, задній ход. Нормально. Акуратно за нижню губу зловлена. Видно, що ікряна по пузіку. О, зубаста яка. Я тебе скушаю. Дивіться, яке пузо. Так би і подьоргав її <laughs> над баночкою красної ікри. Але я не дуже, щоб аж любитель цього діла. Прям з-під комиша висмикнув. Ну що, трофейчик воблеровий. Так, тут таре у нас. Таре нуле. Оп. Стільки там? 2590. Щукандра Нормандос. З ікорочкою. Ух. Щупакабра. Ну, а те, на що ми її зловили, котушечки, спінінг, шнурочок, навіть окуляри є в описі під відео. Зараз ми її розділаємо под орех. Ножичок у нас є. Робота кипить. Всі, всі на воді, а ми вже свою норму, так сказати, взяли. Їдемо додому. Приготовив відро доїть маманьку. Розрізаю. І що ви думаєте? 2,5 кіла трансвестит. Йоханий бабай. Це капець. Приготовив, думаю, ну, полкіло щас ікри, бабах. Бутербродами буде аж через уші та ікра вилазить, буде місце. Розрізаю, там молоки. <laughs> І таке буває.